Привіт, як тебе звати?
Лера.
А, м, давайте Леру піднімемо.
Та же Лера. Та же Лера.
Зараз зачекай, сонечко. Лера, яка твоя улюблена пісня Макса?
Лови мої тумани.
Заспіваєш? Так. Голові мої,
Тумани, мани,
та тебе чекати.
я не стану.
Всі друзі,
Забрали, забудь, забудь.
ти забув, і тебе на серці,
Мани.
але ж тебе люблю я. Молодець. Молодець. Клас, майбутня зірка. Дякую тобі велике. Мені приємно. О, Господи, скільки квітів, дякую, дякую, дякую.
Сегодня свадьба. Ее зовут Анжела, она вас обожает. Поздравьте ее, пожалуйста.
А що мені за це буде? Нічого? А квіти де? Анжела, Анжела, поздравляю тебе зі свадьбою. Сьогодні ти виходиш заміж. Всього тобі найкращого, щастя і здоров'я. Є. Дякую вам, мої любі. Клас, Боже, приємно. Дякую. Господи, скільки квітів Миколаю, ви що, самі багаті чи що? Ви серйозно, ще концерт не почався, ви вже... Ви всі лавки скупили. Боже, привіт. Вибачте, будь ласка. У нас тут важливі фотографії. Це мені ти зробила сама, да? Клас. Дякую. Дякую, велике. Що там? Вау, це мені? Серебряний? Нифіга собі. Я буду носити, дякую. Боже, Миколай, ви серйозно, навіщо ж стільки квітів? Куди ж я їх понесу?